Доброго дня! шістнадцяте січня обрізаємо сорт Джонаголд. Що хочу сказати, теж дуже гарні яблука, врожайні, гарний сорт. За смаком він мені більше всього подобається, це мій фаворит. Ось як виглядають дерева. Тут була помилка при формуванні, я перші роки дуже сильно прирізав центральний провідник, тому на цих деревах він слабенький. Але нічого, з роками будемо виправляти. Що хочу сказати, раджу цей сорт, гарні яблука, врожайні, смачні, що саме головне. Ну, мені дуже подобається. Звичайно, це треба куштувати. Які вам подобаються солодкі, кислі. Ну, мені Джонаголд це прям мій фаворит. Ось виглядають дерева. Зараз буду далі обрізати. Знімаю вам, як виглядають обрізані. Я би зняв, як я обрізаю, але, на жаль, немає оператора. Тому ось такий результат. Можна було навіть сильніше, але ну, хочу гарно, щоб було. Якщо влітку, то зроблю літню обрізку, якщо буде багато. Так, все, дякую за увагу.